Три способи стати мільйонером в Україні до сорока років. Перший спосіб, як не дивно, досі працює. На жаль, він передбачає можливість розподілу державних коштів. Це спосіб, який однозначно шкодить нашій державі. Але, на жаль, багато хто досі вірить в те, що, ставши чиновником, можна розподіляти великі потоки грошей і на цьому заробляти. Будь-яке молоде покоління повинно категорично з цим боротися. Але, на превеликий жаль, цей спосіб досі існує. Другий спосіб, який набагато цікавіший, це пошук ринкової ніші, яка швидко зростає. Звісно річ, є ніші дуже короткотермінові, типу спінерів, чи як минулого року хто продавав генератори, чи хто продавав маски перед коронавірусом або на його початку. В будь-якому випадку трендові, хайпові, швидкі продукти, які з'являються на ринку, хтось може використати для власного збагачення. Є великі тривалі ринки, ну, наприклад, ринок, який колись існував євроблях, чи їхнього розмитнення, чи завезення автомобілів за кордону, чи ринок землі, який зараз з'являється. Звісно річ, їх не можна порівнювати з ринком спінера, який швидко піднявся і швидко впав. Але тим не менше, це ринок, який нас чекає в зростанні впродовж наступних п'яти, а то й десяти років. Кожен з вас, кожна з вас так чи інакше бачила зростання на ринку віртуальних активів. Цілком ймовірно, вас зачепив хайп чи тренд ринку власної ес ем ем-агенції, або, можливо, торгівлі з Китаєм, або продажів товарів через Amazon, або здачі оренди квартир через Airbnb. Це великі світові тренди. І саме там, за рахунок того, що ви швидко вклинюєтеся в тренд, який зростає на великому місткому ринку, бо, наприклад, ринок землі, нерухомості чи автомобілів – це місткі ринки за капіталізацією, ви зможете справді стати мільйонером до сорока, а можливо і швидше. І нарешті третій спосіб, класичний спосіб, який, на превеликий жаль, поки не набув поширення в нашій країні, але я переконаний в тому, що він рано чи пізно таким стане, це спосіб побудови власного стартапу. За рахунок грамотного бізнес-інкубатора, бізнес-акселератора, грамотних прописаних пічдеків, грамотно прописаних пі ен елів, прописування і створення ем ві пі продукту, тобто постійний запуск грамотного стратегічного стартапу, який може масштабуватися не лише на території нашої країни, а й загалом. І саме ця експансія дозволить нашій країні зростати. І я рекомендую максимально великій кількості молодих підприємців знати, як працює рух стартапів. Якщо ви зацікавлені в тому, щоб зростати, обов'язково підписуйтесь на наші канали, прописуйте і формуйте свій фінансовий і інвестиційний план, запускайте свої успішні стартапи для свого власного добробуту і процвітання нашої країни.